Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, у суботній вечір, 26 квітня, починаючи з 20:00, а можливо і раніше з 19:00, почнеться вечір боксу Юбенк Бенн. Головна подія очікується близько опівночі або після опівночі. Трансляція усіх боїв, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі в описі під відео. Ну а зараз пропоную подивитися на зважування боксерів, битву поглядів та слова головних учасників події. Погнали! Брендон Глентон показав вагу в 90,5 кг. Кріс Біллам-Сміт заважив 93 кг. Сміт та Глентон битимуться в крузервейті, має бути цікаво. Чивон Кларк показав вагу в 92 кг. Відал Райлі заважив 90,5 кг. Ще двоє крузерів розіграють британський титул. Ліам Сміт показав вагу в 72,6 кг, а Аарон Маккена 72,4 кг. Цей поєдинок пройде в рамках середньої ваги. Ентоні Ярд показав вагу в 79 кг, Ліндон Артур 79,2 кг. Ярд та Артур виступлять у співголовній події в рамках напівважкої ваги. Щодо головної події, то бій пройде в рамках середньої ваги. І нагадаю, що усі поєдинки буде 12 раундів. Кріс Юбенк-молодший показав 72,6 кг, Конор Бенн 79 кг. Ну а зараз битва поглядів, після чого слова боксерів перед боєм. Конор Бенн сказав: "Це висока ціна, еге ж, але це питання дисципліни, тож він мав зробити вагу. Він робив вагу протягом усієї своєї кар'єри. Він чекає трохи співчуття, але тут йому ніхто співчувати не буде. Це вага, в якій я почуваюся комфортно. А я не боєць середньої ваги. Я не боєць першої середньої, я боєць напівсередньої ваги. Я вийду туди і використаю свою швидкість, вибуховість, лють. Так, я б'юся, і це не на середню. Я не знаю, чи маю виглядати наляканим або заляканим. Ні те, ні інше. Я просто з нетерпінням чекаю суботнього вечора. Ми вже тут, і я планую дати фанатам той бій, на який вони чекають. Я чесно скажу, навіщо я тут. Я тут, щоб зробити свою справу і завершити бій достроково. Я виходжу, щоб знести йому голову.
Кріс Юбенк-молодший теж висловився. Є як є. Якщо вони заберуть у мене півмільйона за те, що я перевищив ліміт на півфунта, то так тому і бути. Такі вже ці люди. Еді Хірн, Матчрум і Конор Бенн. Урешті-решт, вага не має жодного значення для того, що станеться завтра ввечері. Я вийду туди і зупиню цього хлопця. На нього чекає чортів сюрприз. Він думає, що просто вийде туди, пострибає, зробить крок і вдарить право, як він каже. Але він навіть не уявляє, який біль на нього чекає. Угода про повторне зважування все ще діє, тож мені доводиться стежити за тим, що я їм. Доводиться стежити за тим, що я п'ю. Але всі ці речі створені, щоб відволікати, збивати з пантелику, вибивати мене з колії. Жодне з цього не спрацює.
Okay.
Show me the motherfucking money.
Що ж, на цьому все. Переходьте в телеграм на трансляцію ввечері. Також не забудьте підписатися на YouTube канал, написати в коментарі, хто переможе, та поставити лайк цьому відео.